Вітаю! Мене звати Антон, компанія BUDEKO. Поговоримо про лицьову керамічну цеглу. Це цегла, яка має гарне лице і зроблена з глини. Її неодмінна перевага перед рядовою цеглою — це те, що вона має ідеально гарне лице. Вона завжди, чи майже завжди, по крайній мірі в Україні, вона завжди пустотіла. Її основне призначення — це захист рядової цегли від зовнішніх впливів, тобто облицювання будинків чи інших споруд. Вона має низьке водопоглинання, хоча саму по собі міцність має досить незначну, це до 300 марки. Перевага в тому, що є різноманіття кольорів, що досягається змішуванням глин і значно вищі температури спікання, ніж рядова цегла. А також може бути різноманітна по формі. Ну, тут зразки представлені стандартні, як цеглинка, але все ж таки вони є і скругленим кутом, чи зрізаним, як фаска. Різноманіття також досить широке є на ринку. По ціновому сегменті вона дешевша за клінкерну цеглу, але все ж таки дорожча за рядову. Тому вона ідеально підходить як для зовнішнього вигляду будинків завдяки своїй фактурі, а також кольорам. Тож, якщо ви знаходитесь на етапі проєктування будівництва, вибирайте саме ті матеріали, які найкраще вам підійдуть, як з економічної, так і з практичної точки зору. Дякую.